Вітаю на моєму каналі. Сьогодні трохи про столовий виноград. Трохи роздумів та коротко про один з найкращих в моїх умовах по сумі характеристик сорт. Монтую відео наприкінці грудня двадцять п'ятого року. Самі відео відзняті на винограднику у період дозрівання врожаю. В основному невеликого, бо все пообмерзало весною. Втім, дещо знімав, якщо було що знімати, або планував щось розповісти про сорт або форму стосовно того, як вона поводить себе у важких умовах півночі. Тож тепер про деякі поступово повикладаю ці відео. Досвідчені виноградарі вже давно і самі побачили ці сорти та форми, а новачкам може буде і корисно у чомусь. Столових сортів та форм у мене зовсім небагато, десь біля тридцяти. Деякі, правда, по кілька кущів. Виноградник для мене це передусім захоплення, хобі. Для себе особисто. Не комерційний, але і не колекційний також. Коли люди збирають у себе по кілька сотень різновидів столового винограду і навіть не займаються потім торгівлею ягодами, саджанцями чи лозами. Просто вирощують у себе виноград. Нічого не маю проти торгівлі саджанцями. Якби не було продавців, то і у мене б не було свого винограду. А то зустрічаю іноді відгуки людей, що от, мовляв, продавани та комерси такі-сякі. І іноді складається враження, що продавці зобов'язані посадити та виростити клієнту свій саджанець. А як хтось його зжер чи самі ушатали, бо не доглянули, то звісно, що продавці і винуваті потім. Втім, продавці теж бувають різні. А взагалі продавці мають бути чесними стосовно характеристик сорту чи форми у своїх умовах, про які вони розповідають, якщо вже розповідають, а не розказувати казки, як дехто. Бути відповідальними стосовно сортності і не забирати чужий час та надії своїми пересортами, та реалізовувати життєздатні саджанці. От, в принципі, і все. Ну, а решта, то вже, як кажуть, і людині, яка хоче виростити, треба буде потурбуватися. Я колись, як купував свої перші три кущі винограду, ще у далекому дві тисячі тринадцятому році, то взагалі не мав уявлення, що з ними робити. Почитав тільки, як їх саджають. Зрозумів також, що воно хворіє і його жруть жуки. Чим обробляти і коли обробляти, ніфіга я тоді не зрозумів. Як формувати, теж не зрозумів.
А ще зрозумів, що вкривати потрібно. Тож спитав у продавця тоді, як забирав саджанці, чим обробляти та як формувати. А той щось покривився і сказав, щоб я в інтернеті почитав. Ось так. Ну, в принципі, я і почитав, і подивився. Багато. І помилки зробив усі, які тільки міг. І через кілька років набув уже свого власного досвіду та знань. І при цьому я ні разу не вважав, що мені хтось щось винен. Зрештою, продавець ж не наймався до мене агрономом працювати. Так що так. За виноградаря ніхто вчитися та працювати не буде. Хіба що когось ви наймати будете. Або ви якийсь <laughs> або власник там, я не знаю. Втім, зараз багато інформації у більш доступному вигляді не тільки у книжках та на форумах, а й на відео. Обрізки, формування можна наочно побачити, тож було, було б бажання вчитися. Не так воно вже і складно. У гарні роки надлишки врожаю доводиться реалізовувати і мені, бо сам не з'їси. То коли тільки по сто кілограмів врожай був, то з'їдав і сам. А зараз навіть у невдалий та важкий рік вже не вдається цього зробити. Також трішки вирощую кореневласні саджанці винограду. Поки що. Часу і місця для цього стає все менше. Втім, це ж і не бізнес. Скоріше намагання перевести існування свого винограднику на самозабезпечення, бо кожного року на його догляд необхідні не тільки власні сили та час, а ще й певні матеріальні витрати. Іноді це самозабезпечення вдається, а іноді ні. Поточних новинок останніх років немає і, скоріше за все, не буде, бо по ряду причин. І за новинками вже не гоняюсь. І час зараз такий, що не до того. І змінюються та зникають ці новинки дуже швидко. Поки надумаєшся, то їх або вже немає, без деталей чому так, або пишуть, що воно ніяке, пізнє, тріскається і тому подібне. І сенс купувати таку новинку вже відпадає. Розумію вже, що більшість цих новинок – це просто сміття, навіть у ідеальних умовах вирощування. А вже на півночі то і взагалі. Тут навіть гарні сорти мають купу проблем. Насамперед тріск ягід від надмірної вологи.
Також скажу, що кудись подіти врожай, якщо він, звичайно, є, теж одного разу стає проблемою. Загалом якось я вчасно все це зрозумів, прийняв для себе і вирішив не розводити столових форм та сортів більше тридцяти штук і п'ятдесяти кущів, а приділити більше уваги технічним сортам винограду, з якими я завжди придумаю, що робити. І чим більше працюю з технічними сортами, тим більше вони мені подобаються і стають пріоритетними, як і виноробство. От у цих межах і тримається у мене столовий виноградник вже років п'ять-шість. Технічні сорти ще поки що розширюю трохи, але вже близько до межі, за якою я не зможу самостійно забезпечувати догляд винограднику в тих обсягах та якості, які вважаю за необхідне. А ще ж і трішки саджанців винограду вирощую, і якісь дерева з кущами є, за якими догляду, правда, менше, ніж за виноградом, але все одно займає якийсь час. Так і бігаєш тут, очі вилупивши. Або кульгаєш, коли як. Деякі столові сорти винограду іноді вилітають, хоча доволі прискіпливо відносився до їх вибору перед тим, як садити. Але таке вже життя виноградаря. І от тоді на заміну щось саджу. Або з того, що нормально себе показало і подобається, або і щось новеньке для себе. Але це вже далеко не новинки на ринку виноградних саджанців, бо знову ж таки ставитися до вибору сортів я став, мабуть, ще більш прискіпливо, ніж раніше. І оці реклами чергового супер-пупер сорту, який має великі перспективи, і показують його при цьому на прививці десь на півдні, і в оригінаторів його взагалі немає у більшості випадків. І оброблений він при цьому якимись стимуляторами, а кажуть, що це він сам по собі такий. Ну і тому подібне. Коротше кажучи, щось мене таке останнім часом підбільшує. Загалом, хто вже якийсь час у цій темі, то вже розуміє, що сприймати все це треба з долею здорового скептицизму. Плюс іще ж я розумію, що в мене виноград на півночі навіть перевірених сортів має купу проблем. То й взагалі. Так що новинки йдуть повз мене.
Коли щось виявиться достойним, то нікуди воно від мене не дінеться. Рано чи пізно посаджу, якщо буду живий. І тоді вже побачу, чи зможе воно себе розкрити в моїх непростих умовах. От для прикладу тільки посадив цієї весни собі тиньку, байконур та слава Україні замість деяких гібридних форм, які вилетіли. Сам виноградник знаходиться на півночі Чернігівської області. Все укривне та кореневласне. Отже, сьогодні хочу приділити кілька хвилин одному з сортів столового винограду, який себе показує одним з найкращих в моїх умовах по сумі своїх характеристик. Сьогодні на відео пам'яті вчителя. Відео знімалося тринадцятого вересня перед основною зрізкою врожаю. На цілий місяць пізніше цього року достигнуло. Правда ж, і навантаження на цьому кущі було також непогане. Це сорт селекції Павловського. Як і багато хто, в кого невеликий виноградник і хто особисто все саджав та доглядав, пам'ятаю, де, що, відколи і від кого в мене росте. Тож, купував колись давно, восени шістнадцятого року, лозинку цього сорту у Руслана Панченка. Виростив саджанець, посадив його потім на постійне місце, а лозинку від нього відрізав і зробив ще один саджанець, який теж посадив. Як виявилось, дуже вдале рішення. З тих пір досадив і ще один кущик. Грона у цього сорту від сімсот грамів і вище до півтора-два кілограми. Ягоди темно-вишневого кольору, овальні, іноді округлі, крупні. Сам сорт ультраранній. В умовах півночі в нормальний рік під навантаженням починає достигати у середині серпня або на тиждень пізніше. У невдалий рік дозрівання може продовжуватися до середини вересня, але достигає в будь-якому разі. Як правило, в моїх умовах встигає достигнути до початку дощів і відповідно до можливості того, що почне тріскатися. Стосовно тріску, то навіть у невдалі роки тріск на ньому нижче середнього. Тріскаються ягоди навколо плодоніжки круговими тріщинами, потім може сипатися. Кажуть люди, що при перезріванні та триманні на кущі також тріскається подібним чином і без дощу. В моїх умовах теж таке спостерігаю, але не знаю причину, чи це сортова особливість від перезрівання, чи це від великої вологості. Бо у той період постійно Роси, і кожного ранку і вечора всі грони немов облиті водою. Так що, якщо довго намагатися тримати цей сорт на кущі, то таке може бути. Смак без мускату, але це не простий смак, це вам не преображення. При повному дозріванні смак пам'яті вчителя фруктовий, а саме чітко відчувається смак вишні. Солодкий, середньої щільності, і щільний, і соковитий водночасно, з підхрустом при розкушуванні. Чим далі тримати, тим більш робиться солодким. От що в моїх уявленнях є гармонійним смаком, а не оте ні про що, яке люблять обзивати гармонійним. Загалом, хоч я і люблю мускатні смаки, смак пам'яті вчителя після дозрівання мені дуже подобається. Один з найкращих. Сила росту куща середня і вища. Гарно себе показує на В Т-образній шпалері зі звисаючим приростом. І на двоплощинній шпалері, в принципі, також. Якось намагався зберігати врожай, але не на кущі, а на горищі. Потім в ящиках у коридорі. Вдалося тоді дотримати до Нового року. Був уже заізюмленим, і втрати були також великі. Багато погнило, хоч і перебирав. По суті, ультраранній сорт і не повинен зберігатися до Нового року. Хоча б пару років я таки умудрився якось його дотримати, яким би це не виглядало неймовірним. Зараз уже цього не роблю. Цього року всі кущі обмерзли, відновилися і дали врожай, навіть наймолодші. Цвіли трохи в різний час, і один з кущів підгорошив через несприятливі погодні умови. Цього року багато таких проблем було. Один з кущів натомість фактично дав повноцінний врожай, хоч і обмерз також. Навіть стійку із акації виламала. Трохи її укріпив, достояло до кінця сезону. Тепер треба шпалеру буде переробляти, бо то як одна вже впала, то час перестановки всієї шпалери вже близько. На колір, як я вже казав, пам'яті вчителя на півночі темно-вишневий. На базарі колір не дуже привабливий, хоча все ж його і купують. По хворобам цей сорт нормально. Оїдіуму я на ньому не бачив, мілдю бачив. На початку вегетації антракноз. Цього року на одному із кущів була проблема з гнилями під час дозрівання. На іншому нормально, ростуть через три метри. Мабуть, десь провтикав з обробкою. Взагалі гнилей у цьому році було багато, як і вологості.
Загалом укривати на зиму, обробляти від хвороб та шкідників, звісно ж, потрібно, як і фактично будь-який виноград. Але при цьому і шанси зібрати врожай дуже високі, а не так, як у деяких сортів, хоч обробляй, хоч ні, все одно трісне і згниє. Взагалі класний сорт. В моїх умовах він один з найкращих. Майже кожного року дуже ним задоволений. Може, у когось не так, то пишіть, цікаво буде почитати. Лозою не торгую, невелика кількість кореневласних саджанців цього сорту ще є. Якщо цікавить, звертайтеся. То вже на весну, мабуть, як все буде гаразд. Або у відлигу, якщо не захочете чекати. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.